Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква е, пропонує нам євангельську історію, <clears throat> яку, яку тільки що <clears throat> було <clears throat> прочитано, історію про те, як Спаситель ісцелив двох сліпців. <clears throat> Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, став людиною для того, щоб людину возвести на небо. Звершуючи своє месіанське служіння, Спаситель ходив між людьми, містами, селами і проповідував людям тайну небесного життя. І зціляв всякі недуги, немощі, душевні, тілесні, воскрешав мертвих, годував голодних і багато інших славних чудес Господь звершував. І е, коли Господь в Капернаумі ісцелив е, кровоточиву жінку, яка дванадцять років не могла бути вилікованою ніяким врачом, і одним прикосновенням до Спасителя вона ісцелилася. І тут же Господь пішов в дом начальника синагоги і воскресив його дочку, яка померла. То ці, ці чудеса стали ну, тою головною темою, звісткою, про яку говорили люди. Люди раділи, прославляли Бога і шукали побачити Спасителя, почути Його. І один раз Господь проходив по дорозі, і за ним послідували два сліпих чоловіки. Вони йшли за Спасителем і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, Сине Давидів». Но Спаситель не звертав на них уваги, і коли Господь зайшов в дім, вони приступили до Нього з тою ж молитвою. А Господь питає їх: а чи ви вірите, що я можу це зробити? Сліпці кажуть, кажуть, так, ми віруємо, Господи. Тоді Господь сказав: по вірі вашій, нехай буде вам. І торкнувшись до їх очей, ісцелив їх, і вони почали бачити.
А Господь строго заборонив їм, щоб вони про це нікому не розповідали. Потім Господь, зцілив ще сліпо, німого біснуватого, якого біс зв'язав, не дав йому, зв'язав його язик. Господь ізгнав біса, і німий став, почав говорити. І люди, бачачи ці дивні чудеса, прославляли Бога і говорили, що ми ніколи такого в Ізраїлі не бачили. Кожна євангельська історія, вона має для нас великий урок дає нам. Вона нас повчає яким, якимось тайнам духовного життя. От Господь ісцелив двох сліпців. І цим Господь показав, що Господь є начальник життя і смерті. Кого Господь, кого Господь хоче, того живить, кого хоче, того мертвить. Господь возводить і низводить, обогащає і робить його бідним. Все в руці Божій. І коли Господь е, із, е, хотів ісцелити цих сліпців, восхотів, то Господь питає їх, чи ви віруєте в те, що я можу це зробити? Це нас Господь, через це нас Господь навчає, що для того, щоб отримати благодать Святого Духа, ми повинні вірити. Є дві, два види віри – віра ума і віра серця. По крайній мірі, людина має мати віру ума, тобто коли вона розумом розуміє, бачить Бога. А віра серця – це коли людина живе по священним божественним законам, і в неї віра розумна обогащається ще досвідом живого спілкування з Богом, і людина починає вже знати Бога. Для ісцеління потрібно, по крайній мірі, віру ума. Коли людина має віру серця, то вона може гори переставляти, а віра ума не дає людині такої благодаті. Але для того, щоб отримати благодать ісцеління душевних, тілесних недугів, людина повинна умом взирати на Бога і бачити Бога. І ще Господь забороняє цим сліпцям, щоб вони комусь розказали, що з ними сталося. Ну, є таке запитання, що Господь заборонив казати, що вони були сліпі, чи говорити про те, що хто їх ісцелив.
Сказати, скрити те, що вони були сліпі і побачили, це неможливо. Всі, хто їх знав сліпими і побачивши, що вони бачать, всі зрозуміють і знають, що з ними щось сталося. І це не, незалежно від того, чи будуть вони говорити про це, чи не будуть, це є очевидним. Господь забороняє говорити, хто їх ісцелив. І також таке запитання вроді, ну, ісцелив, щось, щось скривати. Но Господь тут навчає, як ми повинні правильно робити добрі діла. Людина являється носителем благодаті Божої. Все, що маємо, ми в собі маємо, це є дар благодаті Божої. То, що я можу двинути рукою, що я можу, ну, знаю, там, говорити, що я можу передвигатися, що я можу щось робити там. Це є все дар Божий. Це мені, мені робить це все благодать Святого Духа, благодать Божа. І людина вся, я весь створений Богом. Я не собі належу, я належу Богові. Я Божий інструмент. І буває так, що ми робимо якісь добрі справи. Нагодуємо бідного, там, відвідаємо хворого, там, ну, доктор зробить операцію, художник намалює картину. І людина повинна себе ховати, тому що це Бог зробив через мене. Я не зробив нічого своїми талантами, в мене їх немає, то все Боже. І коли я зробив якесь добре діло, то я повинен себе сховати і не, не мішати людині, яка облагодетельствована, побачити свого благодетеля. Не стояти між Богом і людиною. Як е, ну, ми коли годуємо бідного ложку, е, там, йому даємо в уста там, піщу, то е, ложка тут не при чому, ложка просто є знаряддя. Отаке знаряддя є ми в руках Божих. І тому ми повинні себе ховати. Зробимо добре діло. Відійди в сторону, нехай людина благодарить Бога, який через мене зробив добрі діла. Ці два сліпці, вони Спасителя рахували не Богом, а сином Давида. Ісус – син Давидів. Великий чоловік, великий знаменитий, праведник, святий, ну, ну не Бог, а велика свята людина. І Господь говорить, що не кажіть нікому, про що сталося, це Він себе сховав як людину. Щоб вони дивилися на Бога, який їх ісцелив, а не то людину, через який вони отримали це ісцеління.
Так що, коли людина робить добрі діла, ми завжди повинні ховатися в тінь. Зробив добру справу, сховайся в тінь, щоб той, хто отримав це благодіяння через, через мене, він міг побачити свого благодітеля, Бога, який є єдиний істочник всякого блага. Ніхто не має в собі ніяких сил зробити благо, тільки Бог. Бог є все. Життя і, і радість, і мир, і, і щастя, і, і все, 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 що тільки може бути прекрасно і потрібно для людини, що в совокупності складає таке поняття як життя. Все це є у Бога. Бог є, є джерелом життя. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква вшановує святих отців шести Вселенських соборів. Ми знаємо, знаємо із церковної історії, що після Міланського едикту, коли святий рівноапостольний князь Константин, цар Константин, дав свободу християнській вірі, прирівняв її до всіх інших вір, які існували на той час, то церква почала бурхливо розвиватися. І е, диявол, ворог людського спасіння, спочатку він нищив, фізично нищив тих, хто вірив у Христа. Коли вони отримали захист від закону, то е, диявол почав з середини церкву розрушати. Він почав знаходити людей неіскусних, гордих, надмінних, е, і вкладав їх розум всякі неправильні вчення про Бога, про Божу Матір, про хрест, про ікони, про е, Спасителя. І ці, ці неправильні вчення називаються єресі. І він почав єресьми розрушати церковне тіло. І пройшло після триста тринадцятого року, пройшло дванадцять років. І вже зібрали перший Вселенський собор, щоб захистити церкву від єресі аріанства. Потім ще було, після цього собору ще було шість соборів. Другий собор був у триста вісімдесят першому році, це проти єресі, яка хулила Духа Святого, третю іпостась Святої Троїці. Четвертий, третій собор був в триста п'ятдесят першому році, триста тридцять першому році, у чотириста тридцять першому році, вибачаюсь. І це було, на цьому соборі було засуджено неправильне вчення про Божу Матір.
Е, Наступний собор був у чотириста п'ятдесят першому році, через двадцять років. Це був собор, на якому була ну, переможена єресь монофізитства, тобто єдиноприроди. Ну, в Христі дві природі, і вони якби об'єднані, но одна одну не подавляють і не, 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 не поглощають. А були єретики, які говорили, що Божа природа поглотила людську, ну це так як популярно пояснюю вам. Ну, проти цього вчення, що в Христі тільки одна природа, був собор, і цю єресь теж розкрили і не зложили. П'ятий собор був у п'ятсот п'ятдесят третьому році, п'ятсот п'ятдесят третьому році, це було, засуджували вчення трьох єпископів, ну, Феодорита, Феодора і Іву. Ну, це теж така ціла історія, то вони писали писання, і ці писання розповсюджувалися серед людей, а там були неправильні вчення про Бога, про, про творіння Боже, і ці творіння, їхні ці твори були засуджені. І шостий собор був у шістсот вісімдесятому році, це було проти монофілітства. Філі – це бажання, воля. Грецьке слово фелі. І було, собор був, який навчив людей, що во Христі було і дві волі. І божественна воля не подавляла людську волю во Христі. Людська воля підчинялася божественній волі, но добровільно, не по принужденню. І на кінець останній собор був проти іконоборців, це в сімсот вісімдесят сьомому році, на якому засудили єресь іконоборства, тих людей, які називали ікони ідолами, і що ми поклоняємося ідолам, а собор рішив і постановив, що поклоняючись образу, який написаний там на, на, на дошці, чи на, на камені, чи на чому, ми поклоніння переноситься до первого образа. Ми кланяємося перед іконою, перед образом, а на самом деле наше поклоніння йде до первого образа. Як людина, яка має фотографію мами і цілує її, ніхто не може сказати, що вона рахує, що мама це є фотографія, це є мама. Це не мама, це є образ, який нагадує про маму, яку людина любить, і цілуючи фотографію, вона цей поцілунок дає мамі.
Сім соборів було, Вселенських соборів було, і вони захистили чистоту святої православної віри. Зараз ця віра е, існує до сих пір, чиста, непорочна віра, але такі часи, що дуже багато спокус, які намагаються цю віру якби спотворити, змінити. Тому що віра, вона дає людині можливість бути спасенною. Навіть якщо людина великий грішник, але вона має правильну віру, то вона може в один час покаятися і спастися. Якщо у людини неправильна віра, то вона може, вона не може покаятися по-справжньому, тому що вона не знає дорогу до Бога, вона не знає, що Бог від неї хоче. А не знаючи, що Бог від неї хоче, людина думає, що вона служить Богові, а вона, а вона оскорбляє Бога. Тому для того, щоб бути спасенним, треба мати правильну, чисту віру, яку склали на семи Вселенських соборах святі Отці, яку передали нам для того, щоб ми їх берегли її і по цій вірі жили. І та людина, яка живе по вірі, яка хранить чистоту святої віри, та людина і являється чадом вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.